На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу окупанти двадцять три рази атакували в районі східніше Новобахмутівки, північно-східніше села Бердичі, Авдіївки, Опитного, Сєвєрного та південніше Тоненького. Як повідомили українські осінт-аналітики, противник веде активні штурмові дії південніше Новокалинового, біля Степового, в промці біля водонасосної станції неподалік Коксохіму. Та попри усі намагання окупантів, наші військові практично все відбивають. На іншому фланзі в районі Сєвєрного ворог нібито мав успіх і зміг просунутися на сто метрів на південний захід від села. Як зазначив український військкор Богдан Мірошніков, промзона на південному сході від міста вже нібито не контролюється нашими військовими. Він додав, що фортифікації, які будувалися вісім років, на жаль, не вічні. На двадцять другому місяці повномасштабної війни вони не витримали натиску ворога. Та попри це, перспективи окупантів туманні. Для того, аби просунутись далі, російським військам потрібно перегруповуватися, а це час, який зіграє на нашу користь. Вони хотіли взяти Авдіївку за місяць, але мають всі шанси застрягнути надовго. Ось ці життєво важливі десять-дванадцять кілометрів від Сєвєрного до Степового через Тоненьке та Ласточкине ворог не може взяти вже півтора місяці. Своєю чергою, британська розвідка підтвердила невелике просування російських військ біля Авдіївки. Про це вони написали на своїй сторінці у мережі X. Як зазначається у зведенні, з початку жовтня російські війська посунули лінію фронту у цьому районі на два кілометри. За даними британської розвідки, хоча це і скромне просування, воно, ймовірно, є одним з найбільших досягнень Росії з весни дві тисячі двадцять третього року. Окремо повідомленні підкреслюється, що це просування обійшлося Р Ф значними втратами. Зазначається, що ці успіхи поступово наближають російські війська до Авдіївського коксохімічного заводу, де наші воїни зберігають одну зі своїх основних оборонних позицій. Та попри усі намагання ворога, З С У продовжують контролювати коридор шириною близько семи кілометрів, через який ми постачаємо боєприпаси та провізію у місто. Для того, аби досягти успіху, окупанти обстрілюють Авдіївський коксохімічний завод запалювальними снарядами, намагаючись його підпалити. Про це розповів начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що на території підприємства є залишки мастила. З його слів, по місту вони ними майже не б'ють, застосовуючи переважно касетні боєприпаси. Очільник М В А вважає, що окупанти отримали команду захопити населений пункт за будь-яку ціну. Саме тому вони намагаються зайняти промислову зону, оскільки це пряма дорога в місто. Зараз там тривають важкі бої, втім ворог не досягнув результату і за останні тижні втратив велику кількість техніки та особового складу. На цій ділянці фронту росіяни почали менше застосовувати Б П Л А, на відміну від керованих авіабомб. Про це розповів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, на різних напрямках все більше випадків, коли звичайні російські солдати відмовляються брати участь в активних наступальних діях. Він також додав, що ворог продовжує поповнювати свої підрозділи ув'язненими.
І якраз в районі Авдіївської промзони воїни зе ес у знищили низку російської техніки. Відповідне відео виклали військові сто десятої окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, як за допомогою еф пі ві-дронів було уражено російську бойову машину десанту, бе ем пе, три танки та один опорний пункт ворога. Також на цій ділянці фронту наші військові ефектно знищили двох російських загарбників. На кадрах робота бійців п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Зазначається, що ворог був ліквідований за допомогою еф пі ві-дрона посеред цвинтаря російської техніки. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші воїни знищили триста сімдесят чотири російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Окрім особового складу, також було знищено один танк та склад з боєприпасами. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, очевидно, не дивлячись на мінімальні темпи свого просування та значний обсяг втрат в особовому складі, противник не відмовився від подальшого наступу на Авдіївському напрямку, про що свідчить його вперте бажання жодним чином не скорочувати розмах своїх атак та штурмових дій, тобто наступати одночасно та скрізь, де це можливо і навіть неможливо. З формальної точки зору це, звичайно, досить суттєво напружує систему оборони зе ес у. Але це палиця двох кінців. Противник таким чином сам для себе нівелює можливість концентрації та масування сил і засобів на найбільш перспективних для себе ділянках та напрямках. Тобто апріорі зменшує наступальні спроможності своїх ударних угруповань, які діють північніше та південніше Авдіївки. Російське командування сподівається, що того обсягу сили засобів, яке воно нагнало під Авдіївку, йому вистачить для того, щоб у потрібний момент, намацавши слабке місце в обороні зе ес у, швидко та оперативно сконцентрувати на ній необхідну їх кількість. Проблема полягає в тому, що поки вони шукають цю слабку ділянку, атакуючи одразу на широкому фронті, всі ці мацаючі штурмові групи швидко, майже в темпі вальса, сточуються об українську оборону. Добре, якщо ти можеш набирати у штурмові підрозділи ув'язнених, як це було у Вагнера під Бахмутом, але Авдіївка у цьому відношенні явно не місто-фортеця. Тут воюють кадрові частини та з'єднання ер еф, та й кількість засуджених росіян, у яких все ще є популярною ідеєю на свободу через Авдіївку, очевидно, дуже швидко зменшується. Машовець навів приклад, що для поповнення штурмових підрозділів типу «Шторм-В», які беруть участь у атаках в районі Авдіївки і які вже встигли через значні втрати позбутися більшої частини своєї боєздатності, російське командування спромоглося завести з території ер еф партію ув'язнених у кількості не більше ста п'ятдесяти осіб, що в свою чергу жодним чином не сприяло повній компенсації понесених цими підрозділами втрат. І варто відзначити, що такі завози стають все більш рідкими. Час, коли це поповнення гнали партіями у п'ятсот-шістсот осіб або принаймні батальйонами, схоже, поки пішли у минуле, принаймні до чергової хвилі часткової мобілізації.
Варто додати, що без захоплення Авдіївки неможливе виконання однієї із заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, незважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько п'ятнадцяти кілометрів, а це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Росіяни намагаються оточити місто з флангів, між північним та південним наразі близько семи кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки, причому асфальтована дорога тут лише одна. Вона проходить через село Орлівка, до неї від крайніх позицій противника близько трьох кілометрів, і частково дорога перебуває під його вогневим контролем. Інші шляхи – це ґрунтові дороги, які вже стали важкопрохідними для техніки. Таким чином, бездоріжжя вже створило наступальним силам противника великі проблеми, оскільки вони перейшли до тактики атак малими групами. Втім, як зазначив Владислав Селезньов, погодні умови негативно позначатимуться і на діях української армії. Він нагадав оборону Бахмута, коли ґрунтові дороги, якими йшло постачання нашого гарнізону, перетворювалися на болото, і наскільки це ускладнювало логістику. Що буде цього разу? Перспектива оборони Авдіївки залежить від ресурсних можливостей нашої армії. Якщо буде достатньо артилерії та боєприпасів, ми продовжимо знищувати ворожу піхоту та бронетехніку. Якщо ні, будемо змушені проводити маневрену оборону, відступати та вживати інших заходів, насамперед спрямованих на збереження життя наших військових.